Цей рік став знаковим для аграріїв краю Білих гір. Білогірщина отримала рекордний урожай зерна. З полів району зібрано понад вісімдесят тисяч тонн зерна при врожайності понад сорок один центнер з гектара. Велика заслуга у цьому рідного краю, одного із найпотужніших сільськогосподарських формувань на Білогірщині. В обробітку агроформування одинадцять тисяч чотириста гектарів землі. Основний вид діяльності – виробництво олійних та зернових культур. Про досягнення господарства у дві тисячі одинадцятому році у нашому репортажі. Рідний край – острівець стабільності у вирі сьогоднішніх перемін. Незважаючи на те, що лише рік тому господарство стало філією ПРАТ «Зернопродукт М Х П», який об'єднує виробничі потужності всього ланцюга м'ясного виробництва, від вирощування великої рогатої худоби та птиці до реалізації готової продукції під маркою «Наша ряба».
Ми займаємось землею і вирощуванням зернових культур. Це кукурудза, соняшник, пшениця, ячмінь, ріпак. Отакі культури — це наше виробництво. Виробляємо корма для годівлі птиці, яка буде поїдати оцю всю продукцію.
Розповідаючи про досягнення господарства у цьому році, Олександр Вознюк зазначає, хотілося б кращих та вищих врожаїв, над цим працюватимуть у наступному році, а поки що задоволені результатом.
І в нас результати, як на по місцевих організаціях, я теж контролюю ці всі показники по району, по області, я думаю, непогані. Пшениця по заліку шістдесят два центнери з гектара, озимий ріпак тридцять три і три центнери з гектара, озимий ячмінь п'ятдесят сім і шість центнерів з гектара. Але це ще не те, до чого ми йдемо. Показники будуть кращі, я рахую, що команда, саме основне, це люди згуртовані, люди вміють працювати, і люди це показали на практиці.
Поля, які перебувають в обробітку рідного краю, у зразковому стані. Воно й не дивно, коли тут не цураються нових технологій і дбають за матінку землю. В свою чергу працівники задоволені організацією роботи у господарстві, бо тут пропонують людині працювати за гідну заробітну плату.
Робота сподобається, підняли нам зарплату нормально, на кукурудзі виходить.
Скільки, скільки гектарів землі обробляєте за день?
Комбайном гектарів двадцять п'ять двадцять в середньому.
Якої думки про нове керівництво?
Хорошої. Ну, що я можу сказати? Нормально. Підняли зарплату, трохи запчастями, снабжають добривами, вносять, кращі врожаї почались. Та й так.
І хоча проблем у сільськогосподарській галузі вистачає, керівництво рідного краю на важке життя не ссилається. Керівник знає, що лише щоденною працею можна вийти на новий рівень, досягти кращих показників та збільшити врожайність. А саме головне, Олександр Вознюк переконує, інвестор на Білогірщині затримається надовго і майбутнє саме за такими потужними та сильними господарниками.